Вітаємо! В ефірі програма «Час новин по-американськи». Схожість з Сиховом. Про ці та інші новини детальніше через пару секунд. Отже так, схожість з Сиховом. Сьогодні двоє студентів виявили, що район Брайтон на півдні Брукліна, місто Нью-Йорк, Америка, справді дуже схожий на Сихів, славнозвісний район Львова. Відео, яке доводить цю схожість, ви можете переглянути на наступних кадрах.
Сихів, зі мною, Сихів, з тобою, Сихів, назавжди, Сихів, пацанчики, Сихів, без психів, Сихів, зі мною, Сихів, з тобою, Сихів. Поїхали! Я люблю по Сихові кататися на скейті, я люблю на Сихові шпиляти футбол, я люблю по Сихові гуляти із кобітою, пацанчики докажуть, що я не балабол. Кобіти Щукарина із Туторівки, пацанчики з Хоткевича і Драгана, бабки з-під поліклініки, що продають горілку, слова в цій пісні, Гуліча і Жовтана. Сихів, зі мною, Сихів, з тобою, Сихів, назавжди, Сихів.
І наш спеціальний журналіст Олексій Олексій відвідав Brighton Beach для того, щоб побачити, що ж у цьому Брайтон Бічі такого знаменитого, ми і транслюємо наступний репортаж прямо з місця подій. Олексію?
Добрий день, добрий день. Зараз ми ведемо репортаж з такого цікавого, я би навіть сказав, дуже веселого місця з Brighton Beach, Нью-Йорк. Отже, ми знаходимося на такій площі, як ви бачите, дуже красивий краєвид. Пройшлися по Брайтоні, багато російськомовних, україномовних навіть надписів, я би сказав, дуже цікавих, дуже хороших. Багато лексусів по дорозі, багато москалів. Отже, цікава місцина, цікава місцина, немає, немає, немає більше нічого сказати. Зараз побачите. Отже, продовжуємо.
На сьогодні все з новинами.
Я люблю по Сихові кататися на скейті, я люблю на Сихові шпиляти футбол, я люблю по Сихові гуляти із кобітою, пацанчики докажуть, що я не балабол. Кобіти Щукарина із Тодорівки, пацанчики з Хоткевича і Драгана, бабки з-під поліклініки, що продають горілку, слова в цій пісні Гуліча і Шовтана. Сихів, зі мною, Сихів, з тобою, Сихів, назавжди, Сихів, пацанчики, Сихів, без Сихів, зі мною, Сихів, з тобою, Сихів, let's go! Я люблю по Сихові кататися на скейті, я люблю на Сихові шпиляти футбол, я люблю по Сихові гуляти із кобітою, пацанчики докажуть, що я не балабол. Кобіти Щукарина із Хуторівки, пацанчики з Хоткевича і Драгана, бабки з-під поліклініки, що продають горілку, слова в цій пісні Гуліча і Шовтана.
Что такое, что такое, что за проблемы? Что такое, что такое, я тут пацан. Что такое, что такое, что за разборки? Ты шо, пацан? Вообще?